Мої вітання, друзі. Сьогодні у нас на ремонті цвітомузика від наших музикантів Stormbirg. Чи бід. Так, є спереді дзеркало, ззаді, що ми бачимо, вона важкенька така, мабуть, трансформатор всередині. Ззаді кулер бачимо. Так, характеристики ось такі має. двісті п'ятдесят ватт. Так, ну що, давайте будемо, мабуть, розбирати. Жаліються на те, що не обертаються дзеркала. Ну, лампочка, само собою, згорівша. Так, вімкнули, кулер у нас обертається, але при тряски, при постукуванні немає. Вона на мікрофоні працює, тобто всередині підсилювач. І давайте будемо розбирати, викручуємо гвинти, всередині спостерігаємо таку простеньку конструкцію. Що ми бачимо? Трансформатор, три мотора. Так, це у нас з дзеркалами мотор, це з картинками, і третій мотор — це з дзеркало вихідне. Так, плата підсилювача, трансформатор, який живить саму лампочку, він на двадцять чотири вольта. Так. І сама лампочка, вона, да, двадцять чотири вольта, аж двісті п'ятдесят вольт. Не слабенька така лампочка. Так, диск з картинками на двигуні. Двигуни, як ви бачите, такі самі, як і у мікрохвильовці, але по характеристикам вони всі різні. Тут там двадцять обертів, на дзеркалі сорок і на картинках два оберта за хвилину. Так, в чому може бути причина? Причина, мабуть, в двигунах самих. Добре, так, давайте глянемо на лампочку, і, як ви бачите, вона дійсно згорівша. Ну, це власник уже сам буде її міняти, тому що там є українського виробництва по сто двадцять гривень, а є імпортні, трошки дорожчі. Так, і нам потрібно розібратися, чому не працює. Як ви бачите, по шлейфам, по шнуркам тут всі двигуни, мабуть, з'єднані паралельно. На задній частинці мікрофон спостерігаємо, зелений оранжевий дріт. Йдуть вони на плату керування підсилювача, там семистор стоїть, чи тиристор, який керує двигунами самими. Ну що, мабуть, давайте, може, вімкнемо і бачимо, що в нас один двигун реагує на постукування, а два не працює. Ось я стукаю, як ви бачите, диск з дзеркалами обертається, два двигуни мовчать зовсім, тобто реакції немає. Сама електроніка справна, тому що реакція є мікрофонного каналу і підсилення. І нам потрібно займатися з цими двома двигунами, тому що, як ви бачите, реакції немає, вони не двигаються. Ставити сюди з мікрохвильовки немає сенсу, тому що вони всі на чотири-п'ять обертів, а тут іде двадцять обертів і два оберта. Розібрав я перший двигун, той, що дзеркала вихідні кріпи, і обнаружив ось таку цікаву річ. У нас обрив дрот. Як ви бачите, він дуже мініатюрний, десь нуль нуль вісім — нуль нуль сім міліметра, і він тут на вводі відгнив. Значить, що ми робимо? Запаюємо його і далі будемо збирати. Гарна конструкція, якщо навіть обмотка згорить, то її можна буде самостійно перемотати. Але <laughs> наскільки провід такий тонкий, що його тяжко буде мотати, він буде рватися. Так, збираємо його докупки, ставимо катушку в корпус і далі будемо проводити збірочку, ставимо оцю пластинку, на якій кріпляться з вісями, на якій встановлюються шестерні редукторного блока. Ставимо якорь, він магнітний. І далі збираємо в зворотньому напрямку. Ставимо всі шестерні. Вони тут добре змащені, тому змащувати ми не будемо. Пилюка тут не попадає. Так, збираємо, далі ставимо ось цю верхню кришку з вихідною шестернею, на якій вал знаходиться, який крутить дзеркала. Так, затискаємо добряче і далі обвальцьовуємо ось ці фіксатори, так би мовити. Все, двигун зібраний, і давайте спробуємо ввімкнути. Подали живлення і давайте спробуємо постукати по мікрофончику. Як ви бачите, двигун починає обертатися, що свідчить про те, що він запрацював. Проблемка була така незначна, але трішки кропотливий з розбіркою. Далі будемо займатися слідуючим двигуном, а поки що ставимо дзеркало на своє місце. Як ви бачите, тут трішечки далеченько до, до гаєчки і закручуємо. Це я за кадром закручу, тому що тут трішечки без матюків ніяк. Все, під'єднано у нас дзеркало, як ви бачите, все заоберталося і працює. Але в нас залишається ще один двигун, який теж потрібно розібрати і виявити причину несправності. Так, вимикаємо напругу, знімаємо, відкручуємо гвинт, знімаємо диск з картинками і далі відкручуємо гвинт, два гвинти, знімаємо двигун і будемо його розбирати. Розвальцював я трішки фіксатори, як ви бачите, тут коефіцієнт передачі трішечки менший, тому шестерень більше і Щоб нічого не спутати, фотографуєте і будемо потім збирати. Але поки що нам потрібно зняти скотч і добратися до самих контактів. І як ви бачите, так, перший дріт у нас тут нібито все, все в нормі. Дріт наскільки малесенький, тонесенький, що його єлі-єлі видно. Знімаємо кембрик на іншому, і тут я замічаю, що є, є в нас обрив. Так, дріт двигається на ізоляції, але і кінчик у нас на місці пайки відпав. Так, побачили, да? Це не я відірвав, він був відірваний. Все, далі ми запаюємо його і ставимо на місце кембрики, замотуємо ізолентою, ізолюємо чи скотч. І далі будемо збирати таким самим методом, як і перший двигун. Ставимо катушку на місце. Так, далі сам, ну, пластинку з вісями. Також ставимо, не забуваємо за ротор. Тобто збираємо в тій самій послідовності, що і розбирали. Шестерні, ще раз нагадую, що не путаємо і обов'язково чи замальовуємо, чи фотографуємо. Все, шестерні зібрані, давайте спробуємо ввімкнути. І як ви бачите, двигун запрацював. І працює він постійно, тому що він живиться окремо. Так, шестерня вискочила, все. Як ви бачите, в розібраному стані він працює. Далі нам залишається зняти напругу і зібрати двигун. Ставимо верхню кришку, щоб всі вісі співпали і не погнули. Все, двигун зібраний, все завальцоване. І ставимо його на, на своє місце. Все, диск одягнули і будемо перевіряти вже в зібраному стані. Так, подали напругу, як ви бачите, диск обертається, але два двигуни у нас не працюють, тому що потрібно подати сигнал. Як ви бачите, я постукую по мікрофончику, і у нас два двигуни реагують на звуковий сигнал. Ось так працює дана цвітомузика. Все, як ви бачите, працює, диск обертається. Все. Далі будемо збирати, закриваємо, ну, лампочку замінять самі власники, а далі я збираю кришечку, накриваю, закручую гвинти і віддаю власнику. Вам, друзі, дякую за увагу. На все добре, до побачення.